Він з Чорнобаївки, вона з села Дніпровка Запорізької області, а поєднала їхні серця важка атлетика. Все розпочалося із зали спортивної школи імені Леоніда Жаботинського у Запоріжжі. Першим сюди прийшов Ярослав, згадує заслужений тренер України та віце-президент обласної федерації важкої атлетики Анатолій Орлов. А вже трохи згодом розпочала свій спортивний шлях і Ганна.
Це я не помітив не так давно, тому що Ярослав розпочав займатися в мене раніше, ніж Анна. От Ярослав приїхав навчатися з Херсону сюди, з Чорнобаївки. На першому курсі він прийшов, каже, я займався важкою атлетикою в університеті. Я говорю, ну, йдемо, значить, тренуватися. Він розпочав. Анна приїхала також у нас навчатися, тобто ми з нею розпочали працювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Де вони, як вони зустрілись, це я не знаю, це у них спитайте. Ну, я зрозумів, ну, точніше, якби мене поставили до уваги, да, що є гарні відносини. Це десь, ну, три-чотири роки тому.
Займалися у одного тренера в одному приміщенні. Ярослав зізнається, Ганя від початку здавалася доволі суворою та непідступною, але долю не оминеш.
Історія була така, що е, я йшов на реабілітацію, у мене було е, коліно, е, і я йшов, йшов в, е, в лікарню Бі- біля нашого З Н У.
Біля нашого універу З Н У, так.
Йшов е, і побачив Анну з моїм другом. Так і познайомились.
Вже потім листування, побачення і перше випробування. Ярослав мав повернутися до Чорнобаївки, а Ганна мала готуватися до відповідальних стартів, тож залишалася у Запоріжжі. У підсумку стосунки стали ще міцнішими, хоч і не одразу, кажуть молодята.
Було тяжко, тому що на відстані завжди тяжко. Ти не завжди можеш, ну, відчувати те, що відчуває твоя половинка. Ти переживаєш, я за нього, він за мене. Погані тренування могли відбуватись на наших стосунках, тому що коли ти разом, ти бачиш, ти можеш підтримати, коли ти в телефонній розмові, тяжко. Але да, завдяки тому, що ми навчились. Спочатку ми не, нас не виходило спілкуватись, бо у кожного з нас дуже сильний характер, і ми всі дуже горді, але любов, як кажуть, творить чудеса.
Я навчив її бути слабшою, навіщо їй е, перти вперед, якщо є я рядом.
У мене вид спорту такий, я не винувата.
Весілля планували цьогоріч, щоправда, на осінь, але війна. Вирішили не відкладати на потім, адже війна не може завадити коханню. Ярослав наразі захищає нашу країну в лавах Збройних сил, і буквально за кілька діб стало відомо, що він зможе приїхати до своєї коханої.
Ви.
Я й до останнього не знав.
Так.
Я, ми, ми все планували, ми все робили, підганяли під цю дату, але
Да. Тільки п'ятнадцятого числа він отримав дозвіл, що може їхати на весілля до себе.
під вечір.
Тобто, скажімо так, ви готувалися до весілля, але не
Не знали буде, <laughs> да, так і було, так і було.
Так, так і було.
Всіх запрошували, замовляли там ресторан, в ЗАГСі вже дату назначили, купила собі плаття, ну і сиділи, чекали, буде чи не буде. Відпустять чи не відпустять.
Обручки навіть в останній день купили.
Зазначимо, що це вже третя пара важкоатлетів у нашій області, які побралися. Минулого року зіграв весілля майстер спорту міжнародного класу Дмитро Вороновський. Не менш відома пара заслужених тренерів і видатних спортсменів Анатолія Орлова та Олени Зинов'євої Орлової, які цьогоріч відсвяткують дев'ятнадцять років спільного життя. Секретів немає, головне, попри все, кохання.
По-перше, вони повинні бути разом, щоб не трапилось. От. Побільше спілкуватися, якщо є якісь, скажімо, негаразди, не дай Боже, там в сім'ї чи десь, ну, повинні спілкуватися між собою. І тільки в спілкуванні буває істина і знаходяться всі виходи і входи всіх проблем. Да? Тому як можна більше знаходитися разом і любити друг друга.
Телеканал ALEX UA приєднується до привітань молодятам, а всім нашим важкоатлетам, взагалі всім спортсменам і всім українцям віри, волі і кохання. Ми переможемо.